Пресвята Богородице, Мати милосердя, я приходжу до Тебе з відкритим, але зраненим серцем. Стою перед Тобою у тиші й болю, бо не можу простити. Слова і вчинки тих, хто мене зранив, не дають мені спокою. Я намагаюсь забути, та пам'ять палає, мов вогонь. Я хочу мовчати, та серце шепоче образу. Я прагну миру, але серце бунтує. Тому приходжу до Тебе просити про ласку, якої не можу здобути сама. Навчи мене любити так, як Ти любиш, навчи мене прощати, як прощав Твій Син. Даруй мені силу не мстити, а благословляти. Я знаю, що прощення – це шлях, а не мить. Це вибір серця, а не почуттів. Молю Тебе, Пресвята, веди мене цим шляхом терпеливо. Кожен мій крок несе сльози, але нехай він веде до свободи. О Маріє, Ти бачиш, як я борюся зі злом у собі. Іноді я схожа на тих, кого засуджую. Моя гордість шукає правди, а не миру. Моє серце хоче справедливості, а не милосердя. Прости мене, бо я маю провини. Я не завжди була чистою в думках і намірах. Я судила інших, не знаючи їхньої боротьби. Я говорила гостро, коли мала мовчати з любов'ю. Я жила в образі, ніби це була моя правда. Я тримала зло в серці, ніби це була моя сила. Та насправді це стало моїм ланцюгом. Прости мене, Пресвята, за всі моменти, коли я обирала гордість замість смирення, коли я закривалася від благодаті Божої, коли я забувала, що Твій Син пробачив усіх, навіть своїх катів. Допоможи мені пробачити ворога, допоможи мені благословити його. Дякую тобі, Маріє, що ти чуєш. Дякую, що ти не залишаєш мене в моїй боротьбі. Дякую, що твоя любов сильніша за мої страхи. Дякую, що вчиш мене бути вільною навіть через сльози. Ти мати милосердя і дорога до миру. Ти покров світу і надія зранених душ. Ти обійми, що завжди відкриті, і я довіряю тобі себе, своїх ворогів і весь біль, що ношу. Прийми моє серце і зроби його подібним до Твого. Навчи мене прощати, щоб зцілитися, навчи мене любити, щоб жити. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.